Справа, я тебя прошу.
Тем более такая погода, чтобы вы высыхали и уже нормально шли.
Все супер, відпочили, аж скучили. І з гарним настроєм приступаємо до роботи.
Які плани на цю зимову підготовку?
Ну, 2 тижні ми будемо працювати в одноразовому режимі. Всі збори ми будемо проводити тут на нашій базі. Потім ми заїжджаємо в готель. У нас буде двохразове тренування вже до кінця там тренувального збору. В принципі, такі умови у нас.
Спаринги. Яка кількість спарингів запланована? Суперники, плюс-мінус, якщо вже відомі, можливо, дати.
Да, все відомо. Заплановано 7 спарингів, якщо я не помиляюсь. І всі суперники там, за виключенням, по-моєму, однієї дати, і, можливо, якщо я не помиляюсь, там одна команда відмовилась. А так, всі суперники відомі. Це в основному будуть команди, які грають на область, або команди другої ліги. З ними будемо пробувати свої сили і, опять же, повишати рівень боротьби, чого нам не вистачає, ну, їм не вистачає як молодим гравцям для переходу вже в дорослий футбол.
Нові гравці на перегляді або ж, можливо, хлопці з нашої академії, які вже підтягуються там з U-17, U-16, хтось буде на цих зборах?
Всі наші, нікого нема на перегляді, за виключенням це наші гравці з нашої академії 9-го року і 10-го, які будуть з нами, почнуть з нами працювати, а там все від них залежить. Якщо будуть себе проявляти, то будуть з нами і подалі працювати.
Словами разговариваешь. Все, накати.